Добрий день, шановні глядачі. Вітаємо вас з Магдалинівки, селища у Дніпропетровській області, де свій перший домашній поєдинок у 2025 році в рамках чемпіонату України серед аматорів проведе команда «Стандарт» з Нових Санжарів, команда з Полтавської області, прийматиме Пенуел Криворізький. Віталій Постранський, голкіпер-ветеран, незмінно займає місце у воротах під 12-м номером. 13-й номер Сергій Вовкодав, 24-й Богдан Жинчин, два центральних захисники, 19-й номер Олександр Мігунов, 18-й Дмитро Слюсар на флангах захисту грають 30-й номер Денис Бондаренко і, увага, 14-й Сергій Кравченко у центрі поля. Так, це той самий Сергій Кравченко. 12 пропущених м'ячів у 12 матчах, погодьтесь, це пристойний показник. Хороша атака зараз правим флангом і непогана подача виходить у сьомого номера Євгена Проданова. Приймає м'яч Вергун і одразу закидає його на хід Чигурка. Подача, ну, здається, все ж таки подавав Єгор Чигурко. Вийшов дуже небезпечний удар, при цьому і м'яч ледь за комірець голкіперу Пенуела Данилу Сидьку не влетів. Тепер лівим флангом атакує Стандарт. Мігунов. Простріл! Небезпечний момент. І цього разу голкіпер рятує свої ворота і на добиванні невлучно грає гравець Стандарту. І намагання провести контратаку невдало.
Кравченко. Вкладає він м'яч у ногу Бондаренку. Після програшу Пенуелу у першому колі. Удар! Постранський на місці. Кіча тепер виконує подачу з кутового. Хороша подача. Там у боротьбі з власним капітаном м'яч вибиває голкіпер. Підбирання за Жинчиним тут. Чекає він партнерів, забігає. Слюсар, подача. Висока подача, але тут Кіча залишився. Повертає м'яч у штрафний майданчик. Жинчин ні, випереджає його воротар. Цікаво, кожен з них свою історію має. Кіча у штрафному майданчику. Чигурко відкидає удар. Під удар м'яч Вергуну над поперечиною він пролітає. Аби полегшити собі життя, перевести м'яч на чужу половину поля. І це вдалося гостям. Розвивають вони свою атаку. З правого флангу на лівий перевели. Байрук. Передача у центр. Удар по воротах і Постранський тягне з-під поперечини. Вергун переводить м'яч, знову вирізає він зовнішньою на Кічу. Кіча вже назад на свій лівий фланг повернувся. Удар! І тягне м'яч голкіпер. Ну тут Жинчин висікає цей м'яч і йде в атаку Богдан Жинчин. Проданов. Забігає Слюсар. Давненько ми його не бачили в атаці. Слюсара тут Жинчин. Удар! Приймає його на себе чи то голкіпер, чи то захисник. Пнулися до складу. Мігунов виконує все ж таки подачу, набігає там Кіча і Вовкодав. Знову подача висока. Слюсар чи дістане м'яч? Дістає удар! І самовіддано під м'яч кидається цього разу захисник. Бондаренко має момент, який не завершується знову голом. І тепер же Кравченко знаходить Кічу. Кіча завдає удару здалеку, і знову Данило Сидько на місці. Ну і ось з Кічею вони то на власних флангах рідних, то мінялися сторонами. Зараз Чигурко на ударній позиції. Чигурко і нарешті забивають господарі цей гол. Нарешті вдається їм пробити непробивного колись Сидька. І рахунок відкрито на 49-й хвилині. Єгор Чигурко робить це. Може бути це небезпечно. Матко. Матко у штрафному майданчику блокує Вовкодав, але підбирання за гостями. Ще один удар. А ось і Григорій Даценко. Анатолій Клюс вийшов під 11-м номером і одразу включився у гру. Простріл. Гаркуша трохи втратив м'яч. Удар!
Блокує цей удар захисник. Мігунов на випередження класно зіграв. Кіча віддає йому передачу у відповідь. Мігунов вже у штрафному майданчику одразу подає. Кравченко опускає технічно м'яч. І під удар Бондаренку. Відверто вже так чи зневірилися, чи знесилені футболісти з Кривого Рогу. Атака ще одна Стандарта. Будняк приймає м'яч абсолютно вільний у штрафному майданчику. Стійка! Стійка рятує ворота Сидька, який вже був безсилий у цьому епізоді. І тут ефектно Жинчина прокидає Мацюк. Удар рикошет невеличкий, але, на щастя, він погасив силу. Треба відзначити, похвалити, віддати належне керівникам клубу, які інфраструктуру там розбудовують у такий непростий час. Небезпечно продовжує атакувати Пенуел. Подача. Абсолютно вільний тут залишився Байрук. І ось вдається зрівняти Пенуелу на рівному місці. Матко зрівнює рахунок, який стає 1-1. Напомилялися знову у захисті футболісти Стандарту. Хтось там голосно крикнув «Я», невже це був голкіпер. Так, поступається Мігунов, пробиває, і це без проблем для Данила Сидька. Сам епізод дуже і дуже непогано. Зараз схожа відповідь від Пенуела. Вискакує Даценко з воріт і рятує їх Вовкодав. Висока подача і підбирання за гостями. Удар. М'яч застрягає у ногах захисників. І цього разу Григорій Даценко на лінії воріт дуже добре діяв. Кравченко одразу вмикається протилежний фланг. Тут Ховайко, Мігунов поруч із ним. Ось зараз доходить м'яч до Мігунова і простріл знову у руки голкіперу. Підключає він Мігунова. Одразу той подає. Непогана подача, до речі, Літюк. Гаркуша на ударній позиції, але взяв далі, і це пенальті. Має бути пенальті і призначає 11-метровий арбітр на 89-й хвилині зустрічі. Ось це апогей сьогоднішнього поєдинку. І забиває Гаркуша удар під самісіньку стічку. Вдається йому і нарешті прокидаються і трибуни. 2-1 стає рахунок на користь Стандарту.